I want to begin our breakfast by introducing somebody amazing that's in the room, somebody that I met during inauguration down at Mar-a-Lago.
Хочу розпочати наш сніданок, представивши вам дивовижну людину, яка сьогодні присутня в цій залі. Я познайомилася з ним під час інавгурації в Мар-а-Лаго.
He is one of the kindest, nicest people I've ever met in my life.
Він – один із найдобріших і найприємніших людей, яких я коли-небудь зустрічала у своєму житті.
He was labeled by Time magazine as Donald Trump, President Donald Trump's top pastor and spiritual advisor.
Журнал «Тайм» назвав його головним пастором і духовним радником президента Дональда Трампа.
So if you guys can all give a quick round of applause for our wonderful pastor, Mark Burns.
Тож, будь ласка, давайте всі разом поаплодуємо нашому чудовому пастору Марку Бернсу.
Перш ніж я почну, давайте помолимося, бо ми знаємо, що є лише одна справжня сила,
And we're going to pray because we know there is but one true power to this war, and that is God.
яка може покласти край цій війні. І це сила Божа. Ви вірите в це?
That say yes.
Скажіть так.
And so we are here because we know without a shadow of a doubt
Ми тут, бо без тіні сумніву знаємо, що віруючі люди з усього світу моляться.
people of faith from all over the world that are praying. And so let us bow our heads before I
Тож давайте схилимо голови, перш ніж я виступлю. Отче Боже, в ім'я Ісуса Христа, Господи, ми дуже вдячні Тобі за Твоїх дітей, які тут присутні.
Father God, in the name of Lord, we thank you so much for your children that are here. We together are all God's children.
Ми всі разом діти Божі.
There is devastation that is happening in Ukraine.
В Україні відбувається руйнування.
We are here as one people, as a people of faith, to declare that this war must end, not later, but right now.
Ми тут як єдиний народ, як народ віри, щоб заявити, що ця війна повинна закінчитися. Не пізніше, а просто зараз.
And we ask your angels that have been assigned to protect all of Ukraine, come down.
Просимо Твоїх ангелів, які були призначені захищати всю Україну, зійти на землю.
Bless the children.
Благослови дітей, захисти жінок, поверни військових
Cover them. Bring the soldiers back. And bring an end to this horrible invasion.
і поклади край цьому жахливому вторгненню злої людини на ім'я Володимир Путін.
By bring to his knees.
Зупини його. Нагадай йому, що він зачепив Божих дітей, народ України.
Remind him he has touched
І за це він повинен відповісти перед судом.
called Ukraine. And there must be a trial
Ми молимося у Твоє дорогоцінне ім'я разом в один голос.
in your precious name. We pray together as one
Якщо ви згодні, просто скажіть «Амінь».
say amen. I have been extremely touched
Я був надзвичайно зворушений
and
і вражений
by the things that I saw.
тим, що побачив в Україні.
For many followed me.
Багато людей, можливо, стежили за мною. Як сказала наша чудова Аїша, дорога мені людина, я її дуже люблю.
I want that I have been Time Magazine Trump's top pastor
Журнал «Тайм» назвав мене головним пастором Трампа, і я є його духовним радником протягом останніх 10 років.
was like a lot of MAGA against supporting Ukraine.
Як і чимало прихильників МАГА. Я був проти підтримки України і був дуже відвертий з цього приводу.
I've been very open with that. The president calls me his pit bull for a reason.
Президент називає мене своїм підбулем не без причини.
Captain Gary, I love him.
Капітане, капітан Геррі.
He's been the pit bull for Ukraine for a long time, and I love him so much.
Я дуже його люблю. Він довгий час був пітбулем для України.
He's been fighting that fight, and we you, sir.
Дуже люблю вас, сер.
First captain, Russia,
Ви залучилися до цієї боротьби, і ми тут, щоб підтримати вас, сер. Ви перший капітан в радянській історії, так?
no Russia. <laughs> But I was against the battle and the fight of Ukraine.
Але я був проти бійок і сперечань з приводу України.
My heart was lied to.
Моє серце обдурили.
I'm
Спробую розбудити вас перед тим, як ми почнемо їсти, добре?
going to try to wake you up before we eat. Is that okay?
Слухайте, я кажу це скрізь, куди б не прийшов.
Now, listen, I say this everywhere I go.
На 5 хвилин уявіть собі, що ви в церкві для афроамериканців.
You have to pretend like you're at a black church for 5 minutes.
Коли я до вас звертаюся, ви маєте мені відповідати «Амінь».
So when I talk to you, you got to talk back to me. There you go.
Сьогодні ж у цій будівлі зібрались бійці, вірно?
All right. Now, we do got some fighters in the building today, right? I mean, if you're going to really fight Russia, you got to put some fight in you.
Якщо ви дійсно збираєтеся боротися з Росією, ви повинні мати бойовий дух.
Is there any real fighters in the building today?
Чи є сьогодні в залі справжні бійці?
Shout yes to that.
Вигукніть «так».
Так.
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 Because, listen, Russia is not going to stop until we make them stop.
Слухайте, Росія не зупиниться, поки ми її не зупинимо.
Are y'all with me tonight?
Ви всі зі мною сьогодні.
Так.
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 You got to have that kind of fight in you.
Ви повинні мати в собі таку бойову силу.
I know
Я знаю, ми тут на приємному молитовному сніданку.
we are in a nice prayer breakfast.
Це ж молитовний сніданок, так?
This is a prayer breakfast, right? But the Bible says that the kingdom suffers violence, and the violence take it
Але Біблія каже, Царство Небесне здобувається силою. І хто докладає зусиль, той здобуває його.
by force. And so I'm here to encourage you.
Тому я тут, щоб підбадьорити вас.
I was against the fight of Ukraine.
Я був проти боротьби за Україну.
I was against the idea of supporting Ukraine.
Я був проти ідеї підтримки України.
I believe, like many Republicans, that the battle of Ukraine was about supporting Joe Biden and Kamala Harris.
Я вірив, як і багато республіканців, що битва за Україну була спрямована на підтримку Джо Байдена і Камали Харріс.
And I just believe.
Я просто вірив у це.
And I believe, like the news told me, that Ukrainians are racist.
І я вірив, як мені казали в новинах, що українці – расисти, українці – неонацисти.
Ukrainians are neo-Nazis.
Азов.
Yes, the Azov soldiers are Nazis.
Так, казали, що військові Азова – нацисти.
They told us that Ukrainians do not believe in religious freedom.
Нам казали, що українці не вірять у релігійну свободу.
Can I tell you the truth?
Можу сказати вам правду. Скажіть так.
Say yes to that.
Так.
Так.
I was told that Ukrainians do not believe in God.
Мені казали, що українці не вірять у Бога. Це те, чому нас учили.
This is what they were teaching us. And it wasn't until I got to Ukraine,
І лише коли я приїхав до України, коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене
until I got to Kyiv, that I realized I was lied to.
обдурили.
I realized
Я зрозумів, що мене ввели в оману.
that I'd been bamboozled. I realized that there was such a thing called propaganda, and it was coming from conservative news outlets.
Я зрозумів, що існує така річ, як пропаганда, і вона походить від консервативних засобів масової інформації.
Y'all going to talk back to me, say yes to that.
Ви мені відповісте, скажіть так.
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 Because I know that I'm only telling you things that you already know.
Адже я знаю, що кажу вам тільки те, що ви вже знаєте.
Мені брехали.
I was brainwashed.
Мені промивали мізки.
I did not believe that we as conservative movement, those of us who are MAGA, those of us, I've been with President Trump before he was MAGA.
Я не вірив, що ми, учасники консервативного руху, ті з нас, хто мага, я був із президентом Трампом ще до того, як він став мага.
I was MAGA before MAGA was cool.
Я був мага ще до того, як мага стала модним.
I was in the trenches.
Я був на передовій.
I was introducing Donald Trump to come on stages just like this, where there was only 100 people in the room.
Я представляв Дональда Трампа, коли він виходив на такі сцени, коли в залі було лише 100 осіб. Тож я давно в цій справі.
That's how far back I go.
Президент каже, що я його пітбуль.
The president says I'm his pit bull.
Він знає, що я його пітбуль, бо я говорю правду.
He knows that I'm his pit bull because I speak the truth.
Я не боюся завдавати ударів.
I don't hold back punches. I'm not here to impress you.
Я тут не для того, щоб справити на вас враження.
Are you with me, my brothers and sisters?
Ви зі мною, мої брати і сестри, скажіть так.
Shout yes to that. Not here just to excite you.
Я тут не просто, щоб вас вражати, я тут, щоб нагадати вам, мої брати і сестри.
I'm here to remind you, my brothers and sisters. And I call you my brothers and my sisters because that's what you are.
І я називаю вас своїми братами і сестрами, адже ви ними є.
We are not black.
Ми не чорні, ми не білі, ми не старі, не молоді, не багаті й не бідні.
We are not white. We are not old or young or rich or poor.
Ми частина людства.
We are part of the human race. And so when you, my brothers and sisters, are under attack by an evil regime called Russia, by evil men called Vladimir Putin, it's not just happening to you, it's happening to us.
Тому коли ви, мої брати й сестри, під атакою злого режиму під назвою Росія, злої людини на ім'я Володимир Путін, це відбувається не лише з вами, це відбувається з нами.
Амінь.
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 Ви мені відповідаєте?
Are y'all going to talk back to me and say yes?
Скажіть так.
I'm going to get you to learn how to shout before we get out of this room.
Я навчу вас кричати, перш ніж ми вийдемо з цієї зали. Хтось крикніть так.
Somebody shout yes to that.
Так.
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 I'm going to get you to know how to shout because the reality is Vladimir Putin is not going to go down unless we smack him in the face.
Я навчу вас кричати, бо реальність така, що Володимир Путін не відступить, доки ми не вдаримо його в обличчя.
Амінь.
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 Коли я приїхав до Бучі, я зустрівся тут із капітаном.
I got to I ran into Captain here, and he's a strong American, strong advocate.
А він сильний американець, потужний активіст.
He doesn't get the kind of credit that he should in America because he's been fighting long before many of us came.
В Америці йому не віддають належної шани, хоча він боровся задовго до того, як багато хто з нас приєднався.
People were not talking about Ukraine.
І люди тоді не говорили про Україну.
They were talking against Ukraine in the conservative movement.
В консервативних колах виступали проти України. А коли я приїхав туди і побачив руйнування...
And when I got there and I saw the devastation, y'all keep
Слідкуйте за моїм часом, гаразд, бо я не бачу годинника. Я темношкірий проповідник із мікрофоном, тож я можу говорити дуже довго, тому слідкуйте за часом.
black preacher with a microphone, I'll talk for a long time. And I
Так от, я був у Бучі
began to hear of the stories and look at the images of the old women and the old men.
і почав слухати історії та дивитися на знімки літніх жінок і літніх чоловіків.
And they wore white bandanas on their arms.
У них на руках були білі пов'язки.
They was told that if you put a white bandana on your arm, that signifies that you are a non-combatant, that you are not a soldier.
Їм казали, що якщо ти пов'яжеш білу пов'язку на руку, це означає, що ти не військовий, ти не солдат.
And what did the evil Russian aggressive soldiers do?
І що зробили злі російські солдати-агресори?
They took those same bandanas off their arms and they used it to tie up the hands of these innocent non-combatant people.
Вони зняли ті самі пов'язки з їхніх рук і використали їх, щоб зв'язати руки цих невинних мирних людей.
And they shot them point blank in the back of the head, leaving their bodies in the street for people to say, that is not war, that is war crimes.
І вони розстріляли їх впритул, у потилицю, лишивши їхні тіла на вулицях, щоб люди могли сказати, що це не війна, це воєнні злочини.
Do you agree with me?
Ви зі мною сьогодні?
Say yes to that.
Скажіть так. І моє серце почало тремтіти.
My heart began to shake.
Я тоді усвідомив,
I didn't realize
що ЗМІ мені брехали. І я відчув сором перед капітаном Гері, адже протягом 3 років я був частиною тієї пропагандистської машини, і я цього не знав.
For 3 years. For 3 years.
3 роки я був частиною машини, яка говорила всім: ми не повинні підтримувати президента Зеленського, ми не повинні підтримувати Україну, нам не потрібно надсилати гроші до України, ми маємо зосередитися на Америці.
We support President Zelensky. We don't need to send money to Ukraine. America.
І я не усвідомлював, що ми допомагаємо вбивати дедалі більше людей.
We were helping my heart
Моє серце стиснулося, коли я побачив своїх єврейських братів, братів-баптистів і українських православних братів, які всі разом сиділи в одній кімнаті.
when I saw my Jewish brothers and my Baptist brothers and my Ukrainian all in the same that
Я зрозумів, що Україна – одна з найбільш богобоязливих націй, що існують, і що в цій країні панує справжня релігійна свобода.
one of the most God and that there is
Мій внутрішній стан змінився.
and I was sitting in my bed.
Я сидів у ліжку в Києві, і це не була пропагандистська поїздка.
It wasn't a propaganda tour.
Капітане Гері, ви ж там були.
Captain Gary, you was there. There was no propaganda tour.
Це не був пропагандистський тур.
General, you were there.
Генерали, і ви там були.
I met some of these wonderful Azov soldiers who I've been fighting for, because the reality of it is Russia is not treating your Azov soldiers like they're treating other soldiers.
Ще я зустрів деяких із цих чудових військових Азова, за яких тепер борюся, тому що реальність така, що Росія не ставиться до вас так, військові Азова, як вона ставиться до інших військових.
They're treating them like they are war criminals.
Вона ставиться до них як до військових злочинців.
I'm receiving horrible reports of what is happening to these soldiers.
Я отримую жахливі повідомлення про те, що відбувається з цими військовими.
I've spoken to your president.
Я розмовляв із вашим президентом. Я розмовляв із своїм президентом.
I've spoken to my president. I told the president these soldiers are not being treated like the Geneva Convention soldiers should be.
Я сказав президенту, що з цими військовими не поводяться так, як передбачено Женевською конвенцією.
They should be home.
Вони повинні бути вдома.
We're going to bring all soldiers home.
Ми повернемо всіх військових додому. Кожен військовий, який воював за Україну і зараз перебуває в російському полоні, повернеться додому.
Every soldier that's been fighting for Ukraine that is currently in Russian captivity, they're going to come home. But not only that, as long as my voice is talking, we're not just going to bring them home, but they have to pay for the evil that they have done against the Ukrainian people and the Ukrainian soldiers.
Але це ще не все. Допоки мій голос звучить, ми не просто повернемо їх додому. Росіяни повинні заплатити за зло, яке вони вчинили проти українського народу та українських військових. Якщо ви згодні, вигукніть «так».
If you agree, shout yes to that. If you agree to that, my Ukrainian brothers and sisters, shout yes to that.
Якщо ви згодні з цим, мої українські брати і сестри, вигукніть «так».
Так.
Так.
Так. Так.
Саме за це ми боремося.
This is what we're fighting for.
Я тут не для того, щоб вас розважати.
I am not here to entertain you. I know that I'm preaching to the choir, but I got to realize and I got to know that if I am fighting my brothers and sisters, with my brothers and sisters, that you have my back.
Я знаю, що проповідую тим, хто й так зі мною. Але я повинен знати, що якщо я борюся разом із моїми братами та сестрами, я можу на вас розраховувати.
When I'm in the halls of Congress, that you have my back.
Коли я в залах Конгресу, ви мене підтримаєте.
When I'm in the Oval Office, that you have my back, that you will stand with me, because there are others who want to back off, but I won't let it happen.
Коли я в овальному кабінеті, ви мене підтримаєте. І що ви стоятимете зі мною, адже є інші, які захочуть відступити, але я не дозволю цьому статися. Я не відступлю.
I'm not going to back off. I'm not going to stop until the bombs stop in Ukraine.
Я не зупинюся, поки в Україні не припиняться бомбардування.
I'm not going to stop until we arm Ukraine to the teeth and make it impossible for other nations to do the same thing.
Я не зупинюся, поки ми не озброїмо Україну до зубів і не зробимо неможливим для інших країн повторити те, що раніше сталося.
Я брав участь у деяких дуже приватних розмовах і можу зараз вам сказати прямо. Наш курс змінився, хвиля змінилася. Америка з Україною.
I do not
Мені байдуже, що вам кажуть ЗМІ. Я тут, щоб озвучити вам просто зараз, що ця війна, як я вже казав вашому президенту, або закінчиться десь у найближчі 10 днів,
days or so, or it's
або ескалює з повною силою військової міці Сполучених Штатів.
Правильно.
Так.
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 А це означає, що ми покладемо кінець, швидкий кінець цій війні. Закликаю моїх братів і сестер перебувати в молитві. Ми не хочемо ескалації війни. Ми хочемо, щоб вона скінчилася. Ми хочемо врятувати невинні життя. Але я тут, щоб сказати вам це. І ви, мої брати й сестри. Амінь. Знаю, що, напевно, я не схожий на вас, але я хотів би вважати себе прийомним сином України.
Клас.
Клас.
Клас. Молодець.
Я люблю вас, мої брати й сестри. І я кажу вам, президент Трамп із вами. Мені байдуже, як це може виглядати у ЗМІ. Мені байдуже, як це може звучати у вирваних із контексту фразах. Можу сказати вам, що відбувається за лаштунками. Генерали, якщо вони не зупиняться, ми перенесемо війну до них.
the United States
Ми нагадаємо їм, що Збройні сили США досі є наймогутнішими в усьому світі.
world. We will remind Russia that we have been walking as an elephant or walking as a mouse, when in all reality, Captain Gary, we are the elephant.
Ми нагадаємо Росії, що стратегічно діяли так, ніби слон рухається, як миша. Хоча насправді, капітан Геррі, ми є тим слоном.
We will remind them that we can touch Russia any parts of the world.
Ми нагадаємо їм, що можемо дістати Росію з будь-якої точки світу.
We'll remind Russia that President Trump is not some weak, soft man that you can think run over him, but he's going to remind them that the reality is we are the most powerful military in the whole entire world, and we have touched our brothers and sisters in Ukraine.
Ми нагадаємо Росії, що президент Трамп не якийсь слабкий, м'який чоловік, якого можна обдурити чи переступити. А він нагадає їм, що в реальності у нас найпотужніша армія в усьому світі, і ми простягнули руку допомоги нашим братам і сестрам в Україні.
When I got back from Bucha, I was texting the president, showing him all the images, all the I am telling him, this is what's actually happening.
Коли я повернувся з Бучі, я писав повідомлення президентові, надсилав йому всі ці фотографії та свідчення. Я сказав йому, ось що насправді відбувається, нам брешуть, мені байдуже, що нам кажуть ЗМІ, вони нам брешуть.
They're lying to us. I don't care what the media's telling us. They're lying to us. These people did not start this war.
Ці люди не починали цю війну.
Ukraine belongs to Ukraine.
Україна належить Україні.
This is Ukraine.
Це Україна.
They are a sovereign nation, and they deserve to continue to defend the great nation of Ukraine.
Це суверенна держава, і вона заслуговує на те, щоб і далі захищати велику українську націю.
And we will make sure that those bombs stop and Vladimir Putin pays for the evil that he's done to the great nation of Ukraine.
Ми подбаємо, щоб бомбардування припинилися і щоб Володимир Путін заплатив за зло, яке він заподіяв великій нації України. Якщо ви вірите в це, скажіть так.
If you believe it, say yes to that. I love you, my brothers and sisters.
Я люблю вас, мої брати й сестри.
Keep fighting.
Продовжуйте боротися, не зупиняйтеся.
Don't stop. Slava Ukraini.
Слава Україні! Нехай Бог благословить вас. Дякую.
Давайте поаплодуємо пастору Бернсу за його неймовірну промову.